Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
У Римі триває конференція з відновлення України. В ній беруть участь європейські лідери, представники США, українські політики та бізнесмени. Усі вони разом з інвесторами та представниками громадських організацій обговорюють не просто як відновити зруйноване Росією, але й як зобов'язати її відшкодувати збитки. А також як допомогти Україні стати сильнішою вже зараз. Загалом на конференції з відновлення України об'єдналися майже п'ять тисяч учасників. На заході представлені більш як тридцять країн, сотні міжнародних компаній, політичні та громадські лідери. Більше розкаже Олександр Мужичук.
п'ятсот мільярдів євро компенсації. Саме таку суму має сплатити Москва як репарації за матеріальні збитки, завдані Україні. І тільки після цього Росія може розраховувати на розблокування її активів за кордоном. Цю позицію озвучив німецький канцлер під час виступу на наймасштабнішій дводенній конференції з відновлення України, яка триває в Римі. На її полях Німеччина оголосила, що готова придбати у Сполучених Штатів «Patriot» для Зе Се У і чекає, що Вашингтон підтримуватиме Київ, як і об'єднана Європа.
Finalizing, I have two messages.
Підбиваючи підсумки, у мене є два послання. Одне адресовано Москві та президенту Путіну. Послання досить просте: ми не здамося.
Not give up. And dear friends, my second message.
І, любі друзі, моє друге послання Вашингтону, президенту Дональду Трампу. Залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями. Ми на одній хвилі, і ми прагнемо стабільного політичного порядку в цьому світі.
Серед запрошених до Рима спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єри Італії, Іспанії, Польщі, Греції, президент Чехії та інші світові лідери.
This recovery conference.
Ця конференція з відновлення має наблизити Україну та її майбутнє до Європи, а майбутнє України у Європі. Давайте втілимо це разом у життя. Слава Україні! Хай живе Європа!
Як наголосив Кіт Келлог, Вашингтон підтримує масштабні інвестиції в українську економіку. Щойно буде досягнуто стабільний мир. Це має бути новий амбітний план Маршала. Однак інвестори вкладатимуть в Україну лише за умови довгострокової стабільності. В свою чергу прем'єрка Італії закликала партнерів вже зараз активно брати участь у відновленні України.
E il messaggio che vogliamo lanciare oggi agli imprenditori è semplice.
Послання, яке ми хочемо сьогодні надіслати підприємцям, просте: не бійтеся інвестувати, будувати, відбудовувати Україну.
Non abbiate paura di investire, di costruire, di ricostruire in Ucraina, perché investire sulla ricostruzione dell'Ucraina non è un azzardo, è invece un investimento in una nazione che ha dimostrato più resilienza di qualsiasi altra, ma è anche un investimento sulla pace.
Бо інвестування в відбудову України – це не авантюра, це інвестиція в країну, яка продемонструвала більшу стійкість, ніж будь-яка інша. Але це також інвестиція в мир, в економічне зростання всієї Європи, в безпеку наших громадян.
За словами українського президента, напередодні там уже були укладені понад двісті різних домовленостей більш ніж на десять мільярдів євро. А Україну очікує новий пакет європейської підтримки на понад два мільярди євро.
Ми маємо досягти рівня, коли українську галузь протиповітряної оборони та безпілотників підтримують понад тридцять країн і сотні компаній, не лише з України, а й із Європи, Сполучених Штатів та інших держав.
Під час прес-конференції у Римі Володимир Зеленський наголосив, окупанти планують запускати по Україні по сімсот, а то й по тисячі дронів на добу. Таким чином Путін намагається дестабілізувати українське суспільство. Водночас президент підкреслив, що в Україні є засоби для знешкодження ворожих безпілотників.
Якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти.
Згідно із заявою британського уряду, на прес-конференції з відновлення України між Лондоном та Києвом планують підписати історичну угоду щодо постачання ракет до систем П П О, згідно якої протягом дев'ятнадцяти років Київ отримає від Лондона п'ять тисяч ракет, а сума угоди складатиме два з половиною мільярда фунтів стерлінгів. Британія також підтверджує надання Україні двосторонньої допомоги на суму майже триста мільйонів фунтів стерлінгів протягом наступного року. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Дводенна конференція з відновлення України сьогодні триватиме у Римі. Нагадаю, таку щорічну міжнародну конференцію з відновлення України Ukraine Recovery Conference почали проводити з дві тисячі сімнадцятого року. Спершу вона була присвячена реформам, а після повномасштабного вторгнення Росії перетворилася на платформу, де обговорюють підтримку України та її відбудову після війни. Серед запрошених до Рима президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Польщі Дональд Туск та інші світові лідери. Про результати першого дня спеціальний репортаж Вероніки Бойко.
Реформи, оборона та, звичайно, відбудова. Майже п'ять тисяч учасників об'єдналися на цьогорічній конференції з відновлення України. Європейські та українські політики разом з інвесторами, представниками бізнесу та громадськими організаціями обговорюють не лише як відновити зруйноване, а й як зробити Україну вже зараз сильнішою. Відновлення України – це крок до стабільності, миру та хвилі прогресу для всієї Європи. У цьому намагався переконати європейців президент Володимир Зеленський. Закликав узгодити чіткий план відбудови і додав, ключовий принцип участі у процесі: до економічного та технологічного відновлення України допускаються лише справжні партнери, ті, хто не допомагає Росії продовжувати війну. Заморожені російські активи мають бути спрямовані на відновлення України і необхідні потужні інвестиції в українську оборонну промисловість.
We must stop Russian drones and And this means more air defense supplies and more investments in interceptor drones, air defense systems, and of course missiles.
Ми повинні зупинити російські дрони та ракети. Це означає більше поставок П П О та більше інвестицій у дрони-перехоплювачі, системи П П О та, звісно, ракети.
More than thirty countries and hundreds of companies are represented at the conference today.
Сьогодні на цій конференції представлені понад тридцять країн і сотні компаній. І ми маємо досягти рівня, коли українську галузь протиповітряної оборони та безпілотників підтримають понад тридцять країн і сотні компаній не лише з України, а й з Європи, Сполучених Штатів та інших держав.
And we must reach a point where Ukraine's air defense and drone sector is supported by over thirty countries and backed by hundreds of companies, not only from Ukraine, but also from Europe, the United States, and beyond.
Як цього досягти вже зараз, обговорювали на засіданні коаліції охочих.
Uh, the coalition in Rome. Thank you so much.
Уперше до зібрання долучились Сполучені Штати.
General Kellogg, Santos, Graham, and Blumenthal, thank you so much.
Вашингтон підтримує масштабні інвестиції в українську економіку, щойно буде досягнуто стабільного миру.
And thanks to all the leaders who are online, B D C and, and here, yes, joined in our meeting.
Але, як наголосив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог, ідеться не лише про гроші.
The commitment we all share, not only about achieving peace, but about a future for Ukraine, future of peace, stability, sovereignty.
Це має бути новий амбітний план Маршала. Відновлення має початися негайно після припинення бойових дій і охоплювати не лише інфраструктуру, а й соціальні та економічні наслідки війни. Серед пріоритетів – повернення усіх українських біженців та викрадених Росією дітей, підтримка ветеранів З С У і комплексне розмінування. Вашингтон наголошує, інвестори вкладатимуть в Україну лише за умови довгострокової стабільності. Саме тому Сполучені Штати не обмежуються лише короткостроковим перемир'ям, а виступають за надійні безпекові гарантії для України у майбутньому. Цілковита та всебічна підтримка України залишається ключовим пріоритетом для Німеччини. Берлін готовий купити у Сполучених Штатів «Patriot» для З С У і чекає, що Білий дім так само підтримуватиме Київ, як і об'єднана Європа.
Ukraine on its path to E U. In finalizing, I have two messages. The one goes to Moscow and to President Putin.
У мене є два послання. Одне адресовано Москві та президенту Путіну.
The message is quite simple. We will not give up.
Послання досить просте. Ми не здамося.
And dear friends, my second message goes to Washington, D C and to President Donald Trump.
І, любі друзі, моє друге послання Вашингтону, округ Колумбія, президенту Дональду Трампу.
Stay with us and stay with the Europeans.
Залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями.
We are on the same page, and we are looking for a stable political order.
Ми на одній хвилі, і ми прагнемо стабільного політичного порядку у цьому світі.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні наголошує, кожен, хто тут на конференції з відновлення України, має свою роль у спільній меті досягненні справедливості. Адже вже понад три роки український народ щодня платить ціну за свободу. Проте наголошує, не лише Україна має боротися за себе.
Non abbiate paura.
Світ також має зробити свій внесок у встановлення миру і закликає партнерів не боятися брати участь у відновленні України.
Il messaggio che vogliamo lanciare oggi agli imprenditori è semplice.
Це інвестиція в націю, яка продемонструвала більшу стійкість, ніж будь-яка інша.
Non abbiate paura di investire, di costruire, di ricostruire in Ucraina, perché investire sulla ricostruzione dell'Ucraina non è un azzardo, è invece un investimento in una nazione che ha dimostrato più resilienza di qualsiasi altra, ma è anche un investimento.
І це також інвестиція в мир, в економічне зростання всієї Європи, в безпеку наших громадян. Шлях відбудови не буде легким. Це, безумовно, буде подорож, повна підводних каменів, але це також подорож, яка приносить із собою неймовірні можливості.
Конференція – це не тільки зустріч і політичний сигнал єдності навколо країни, маємо практичні домовленості. На полях форуму уже підписано понад двісті угод на суму понад десять мільярдів євро. Але усі учасники визнають, майбутня відбудова неможлива без безпеки сьогодні. І саме тому Україна потребує не лише інвестицій, а й послідовної підтримки, щоб вистояти і перемогти. З Рима Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.